Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні говоримо про деокупацію нових територій Збройними силами України, ядерну зброю та перехід вагнерівця до ер де ка. З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військовий експерт. Олександре, я вас вітаю, дякую, що долучились до розмови.
Вітаю.
Хочу з вами розпочати нашу розмову з того, що Сили оборони звільнили Макарівку, деокуповано Благодатне, а також звільнено бійцями сьомого окремого батальйону «Арей» УДА село Нескучне Донецької області і Сторожове. Хочу, щоб ви проаналізували по мапі ось ту картину, яку ми зараз бачимо, і сказали, чого чекати наступного дня, наступного тижня, що далі.
Насправді все е, зрозуміло, якщо відкривати мапу, що якщо звільнено Нескучно, якщо звільнено Благодатне, Сторожове, Макарівка, то Сили оборони України взяли за е, свою мету просування на південь вздовж обох е, берегів е, по річці Мокрі Яли. Це важливий напрямок, оскільки саме по цьому напрямку є такий населений пункт, як Старомлинівка. Його використовують російські окупанти на даній локації як основне місце концентрації їх підрозділів, які мають можливість вести оборонні дії вже в форматі лінії оборони. Але е, якщо е, дивитися, ну, скажімо так, по деяким цікавим іншим подіям, які відбуваються трохи на захід, а трохи на схід, то е, загальне це просування надає можливість охоплювати значно більші території. Ми говоримо вздовж мокрих ялів, так, мокрі яли, але е, загально то в дуже небезпечному становищі опиняються значно більші, е, під, е, значно більша кількість підрозділів російських окупантів, населених пунктів, які не примикають до цього напрямку, але які можуть опинитися, ну, скажімо так, ну, наприклад, в оточенні. І тому вони змушені будуть тікати ще до того, як Збройні Сили України розпочнуть активізацію свою по деяким іншим напрямкам, про які саме не буду говорити, просто на схід та на захід.
Угу.
Тому е, саме це просування, воно є дуже перспективним. І якщо Старомлинівка буде звільнена найближчим часом, а я впевнений, що відповідні заходи будуть здійснюватись, то можна говорити про те, що а, вже полоса забезпечення в цьому районі у російських окупантів її прорвано, а лінія оборони не витримала перша тиску з боку Сил оборони України, і відкривається шлях далі, вже друга лінія оборони, третя лінія оборони, а за ними Маріуполь.
Угу. Я от ще хочу е, до інформації Генштабу звернутися. От кажуть, що є успіх в районі Берхівського водосховища, і паралельно ви згадали про Мокрі Яли. Зазначали, що окупанти підривають гідроспоруди, і в даному випадку підірвали і а, перед тим, як Каховське водосховище, підірвали гідроспоруду на річці Мокрі Яли, а, а перед цим Карлівське водосховище. От підрив гідроспоруд, як взагалі впливають на дію Збройних сил України? Адже це уповільнює а, їхню деокупа-, деокупацію міст, чи знижує а, швидкість деокупації?
Дійсно, в деяких моментах воно взагалі може зупинити. Але ми кажемо, якщо ми кажемо про Каховську ГЕС, так, і якщо ми кажемо про Мокрі Яли, ну це різні по масштабам саме ті катастрофи, які спричиняють російські окупанти такими діями. І е, якщо розглядати розлив Дніпра, то це зовсім інший рівень, аніж е, Мокрі Яли. Е, в даному випадку щодо е, е, Мокрих Ялів, то тут е, більш все ж таки гальмівний фактор, аніж повністю зупинка просування. А до того ж, чи впливає воно на основну логістику? Якщо основні логістичні напрямки, тобто шляхи, траси, дороги, їх не розмиває, а, а відбувається саме розмиття прибережної зони, то впливу і не буде. А логістика, вона вирішує під час таких дій саме наступального характеру багато.
Хочу ще запитати про Херсонщину. От в даному випадку, коли вода спаде, чи можна стверджувати так, що Збройним силам України буде легше чи важче зайти на окуповану територію і звільнити її? Чи у вас думка така, що окупанти й самі збираються відходити з лівого берегу Херсонщини, тому і підірвали Каховське водосховище?
Вони підірвали Каховське водосховище, тому що коли розпочалася активізація в Запорізькій області, вони почали міркувати класичними радянськими стандартами. А якщо а, щось активізується в одній зоні і є перспектива активізації в іншій, то треба якось це а, попередити. А в іншій зоні в активізацію вони більш за все вважали, що це буде форсування Дніпра. Отже, коли в Запорізькій області щось активізувалося, вони почали діяти на опередження саме по Дніпру, навіть не попередивши свої передові підрозділи, які знаходились по першій лінії на лівобережній частині, підірвали Каховську ГЕС, а, щоб що? Щоб нівелювати можливості по форсуванню Дніпра силами оборони України.
Але насправді, якщо говорити про те, що вода сходить, так, це правда. І чи дозволить е, нам успішно провести якесь десантування і так далі, найближчим часом ні. А тому що потрібно дочекатися хоча б того моменту, коли е, просохнуть ґрунти. Або неможливо буде просуватися е, після затоплення цієї місцевості, неможливо буде повноцінно просуватися важкоброньованою технікою, іншою технікою, а виключно сухопутна операція у таких умовах, за умов, що в них друга лінія, вона залишилась в, знову ж таки, не пошкодженою, з позиціями артилерійськими, які будуть при цьому наносити удар по е, десанту, який буде висаджуватися на лівому березі, ну це самогубство. А тому найближчим часом, поки не буде просихання ґрунтів, про такі сценарії навіть говорити не треба.
Угу. Якщо повернутися до, до окупованих населених пунктів, які, назви яких а, ми з вами згадали і а, вони прозвучали а, на вихідних, як ви вважаєте, це стратегічні м, е, населені пункти?
Безумовно, основні бої ще попереду, бо попереду в нас Токмак, попереду в нас Мелітополь, попереду навіть та ж сама Старомлинівка, це а, значно більш а, важливий об'єкт, аніж а, Благодатне, а, тому що Старомлинівка – це такий а, місцевий локальний транспортний вузол, називемо це так, умовно. А, але, знову ж таки, а, якщо ці населені пункти знаходяться під контролем а, ворога, то це добре у порівнянні з тим, що вони знаходяться під контролем Сил оборони України. Ну, звісно, що ні. Набагато краще, щоб вони були під контролем саме Сил оборони України. А тому будь-який звільнений населений пункт – це в першу чергу локація, це в першу чергу а, наша територія, яка повинна повертатися в склад України, яку треба звільняти. І це можливість а, для того, щоб логістично та іншими, е, іншими можливостями а, значно пришвидшувати звільнення інших напрямків. Бо звільнення Старомлинівки тієї ж самої не відбулося без звільнення Благодатного або а, Макарівки.
Угу. Які ще можуть приховувати а, злочини, так, і планувати окупанти а, на кшталт підриву Каховського водосховища тільки от в районі Донецької, Луганської областей? Адже там вони вже давно укорінилися, там побудували а, захисні споруди, і, але ж також розглядають плани відходу, так, вони розуміють, що а, контрнаступ Збройних сил їх відкине на багато там кілометрів. А, чи е, готують, як ви вважаєте, що можуть вони таке ще готувати, так, щоб призупинити там, про що Збройні сили України мають знати?
Ну, російські окупанти завжди здійснюють дії негуманні, нелюдські. Вони ладні навіть на вбивство великої кількості цивільних осіб для того, щоб зупиняти дії, контрнаступальні дії Сил оборони України. Тому вони можуть здійснювати будь-які терористичні акти масштабного характеру, на жаль. А коли розпочинаються контрнаступальні дії Сил оборони України, очікувати можна чого завгодно.
Угу. А, хотіла ще от запитати коротко, щоб ви прокоментували ролик, який з'явився з паном Будановим а, від Міністерства оборони. Як ви вважаєте, окрім того, що а, плани люблять тишу, так, і не потрібно зайве говорити про контрнаступ, про що ще хотів сказати Буданов в даному ролику? Не хотів, верніше сказати, а хотів так своїм мовчанням хотів передати людям. Яку думку, як ви вважаєте?
Ну, що краще радіти за перемоги також мовчки. І не треба, і не треба якось дискутувати а, на ту чи іншу тему, особливо використовуючи інформацію, яка надходить з ворожих джерел. Треба навчитися витримці. Люди повинні е, навчитися витримці. Ну, наприклад, той е, самий момент, коли на самому початку всі м, говорили про те, що е, пер, перше було яке враження від наших контрнаступальних дій. Ну, хоча це не контрнаступальні дії, я знову ж таки говорю, це розвідка боєм. А коли росіяни почали демонструвати, як було підбито декілька Бредлі та Леопард два. А, перша реакція, яка була, ну все, контрнаступ провалився. Чого він провалився? З чого такі висновки? З того, що підбили два танки та а, з десяток Бредлі? Ну, скажімо так, а ви знаєте, скільки взагалі Україна втратила за двадцять другий та двадцять третій рік техніки? Ви вважаєте, що перемоги досягаються без втрат? Ви вважаєте, що західна техніка, вона не знищується? А, але інше питання, чому саме Бредлі? А чому е, ніхто не сказав, що коли відбувалися ці дії, то були, була використана саме західна техніка, тому що на відміну від радянської, пострадянської, ну, наприклад, якби в нас не було Бредлі, що б ми використовували? Б М П один, Б М П два. А Б М П один, Б М П два, а вони значно більш легше броньовані, аніж е, західна техніка. Це, ну, наприклад, Б М П два – це чотирнадцять тонн, е, а е, М два Бредлі це а, майже тридцять тонн. А, бронювання відрізняється. Отже, коли ти здійснюєш, здійснюєш прорив а, полоси забезпечення, розвідувальну діяльність в полосі забезпечення. А що таке полоса забезпечення у ворога? Це місцевість, де розміщена найбільша кількість мінних полів, фугасів, секрети з противотанковими ракетними комплексами, там, де по тобі буде постійно відпрацьовувати артилерія в великій кількості. Тобто ти виганяєш на цей район для розвідки Б М П, який знищується на ура з П Т Р К. Чи ти використаєш техніку, яка збереже десант, яка збереже екіпаж. І ось саме тому і була використана техніка, яка максимально зберегла а, десант та екіпаж, життя а, військовослужбовців. Але це така дискусія а, розпочалась.
Угу.
Ну, насправді я вважаю, що той, хто приймав участь у цих дискусіях, це ганьба для всіх людей, тому що вони, не розуміючи ситуацію, почали потякати там, де це було не потрібно взагалі, а треба було мовчати. Ось натяк а, пана Буданова саме і на це. Краще мовчіть, а якщо не можете а, мовчати, то жуйте.
Угу. А, хочу вас ще запитати про той факт, який став відомий, от що в Ер Де Ка один із вагнерівців перейшов. Спочатку, я нагадаю нашим глядачам, Ер Де Ка взяли а, вагнерівців в полон, і саме цей відмовився а, від передачі, так, і залишився служити в Ер Де Ка. Після певної перевірки а, він зможе а, піти до Легіону Свободи чи добровольчого корпусу. Я хочу вас запитати, яка от небезпека от таких людей, які а, працювали вагнерівцями, а, кровавими вбивцями, а далі переходять до Легіону Свободи чи до Ер Де Ка? Чи це хороший факт, як ви вважаєте, а, те, що а, вони переходять і допоможуть Ер Де Ка відвоювати там територію Росії, звільняти?
Цієї людини треба проводити перевірку, тому що вагнерівці відомі тим, що вони коїли е, серйозні злочини. І про багато з яких е, відомо, а про деяку частину і досить суттєво невідомо. А хто саме, ім'я і так само факти скоєння цих злочинів. Тому ця людина, вона могла чинити військові злочини, а про це може бути просто, в нас просто не може бути про це фактів. Отже, що зараз робити з цією людиною? Допускати її до діяльності підрозділів, які так чи інакше, але ця діяльність, факти цієї діяльності можуть бути передані ворогу через цю людину таємно якось. Його можуть використовувати саме для розвідки також.
як шпигуна. Тому я відношусь досить прискіпливо до ось таких подій, і я не аплодую, я без якоїсь ейфорії їх сприймаю. Мені здається, що якщо ця людина дійсно буде в складі ер де ка, то це скоріш буде п'ята колона, аніж корисний елемент.
А ще одне питання про а, вагнерівців хотіла запитати. Шойгу змушує всі П В К підписати контракти до першого липня зі Мінобороною Р Ф. Кажуть, що це потрібно там для соціального захисту і щоб а, дані а, військові, якщо їх так можна назвати, злочинці, а, мали якийсь певний там правовий статус. Пригожин вже відповів, що Вагнер нічого не підпише. От як ви вважаєте, про що свідчить таке протистояння всередині країни?
Ну, в даному випадку Шойгу досить е, здраво діє, а, тому що е, під час повномасштабної війни повинно бути центральне підпорядкування оперативному командуванню. Тобто не повинно бути сто тисяч п'ятсот генералів, які надають е, кожні різні накази. І Бахмут це продемонстрував е, якнайкраще. А, е, точніше, е, мабуть, навіть якнайгірше. Чому? Тому що е, Пригожин взагалі не, е, не підпорядковувався командуванню Міністерства оборони, а тому вони не могли якось організувати спільні дії біля Бахмуту. Це перший момент. А другий момент, Пригожин заявив, що він захопив Бахмут, як вони говорили, звільнили. Хоча це не так, дев'яносто вісім відсотків вони захопили місто. Але а, основні вхідні ворота в місто по трасі нуль п'ять нуль чотири а, вони не змогли а, взяти під контроль. А, але вони захопили дев'яносто вісім відсотків, заявили, що вони повністю захопили місто, і все, вони виходять з міста. Одразу ось так. На, на, це як взагалі розуміти? Місто, яке вони захопили, треба було дуже швидко Міністерству оборони знайти десь чотири тисячі особового складу, а саме стільки було там П В К «Вагнер» в місті, щоб їх кимось замінити. Як це можна, можна зробити? І це при тому, що Пригожину було відомо, що фланги сипляться. Росіяни не можуть стримати тиск з боку України по флангу в північно-західному та південно-західному напрямках, секторах. І тому е, він підставив Міністерство оборони, і Міністерство оборони навіть досі не може повноцінно компенсувати е, вагнерівців саме в Бахмуті.
Це, ця неузгодженість, це непідпорядкованість, неупорядкованість дій, а, вона і призвела до того, що зараз, ну, там ситуація потрохи стає для російських окупантів критичною.
Угу.
Тому Міністерство оборони і вирішило взяти під свій контроль а, таким чином П В К «Вагнер», щоб вони знаходились під єдиним командуванням. Але, я, мені здається, вони цього не зможуть зробити.
Ну, дивіться, до першого липня вони мають підписати контракт. Не підписують П В К «Вагнер» контракт. Що далі? Вони заборонять їхнє існування на території Р Ф?
Ні, вони не мають на це ресурсу, щоб це зробити. Справа у тому, що це каталізація цієї конфронтації. Тому будемо спостерігати з попкорном за цим жабогадюкінгом.
В п'ятницю Лукашенко з Путіним зустрілися у Сочі. Два диктатори заявили про те, що за місяць будуть закінчено, закінчений процес спорудження підготовки до розміщення ядерної зброї в Білорусі. І от сьогодні, за повідомленням Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем світу, СІПРІ, якщо скорочено називається так, це інститут з двадцять другого року, Сполучені Штати Америки і Росія розгорнули, збільшили кількість розгорнутих ядерних боєголовок. От якщо привести цифри, то США на двадцять шість, а Росія на вісімдесят шість одиниць. І хочу от вас що запитати. По-перше, яка небезпека того, що ядерна зброя буде розміщуватися у Білорусі? І друге, ми бачимо, що Росія втричі перевищила, навіть в чотири рази перевищила кількість збільшення тих одиниць ядерних боєголовок, ніж навіть Сполучені Штати Америки. Хочу, щоб ви це прокоментували.
Ну, на території Білорусі на сьогодні, наскільки відомо, відсутні взагалі об'єкти, які можуть зберігати, на яких можуть зберігатися ядерна зброя та обслуговуватися. А те, що їх підготували за настільки короткі строки, це скоріш пропаганда, аніж реальність. Тому що, наприклад, в Калінінградській області росіяни сховище для, такий об'єкт зі сховищем для ядерної зброї будують вже сьомий рік і ніяк не можуть добудувати. Це країна, яка нібито як має технології по будівництву ось таких об'єктів. А тому на території, якщо буде збудовано на території Білорусі такий об'єкт, ну, треба значно більше часу, це по-перше. А по-друге, відповідно, це неможливо зробити, щоб воно було не помічено. А це виїжджають спеціалісти, це а, саме російські, тому що, ну, що у Білорусі є якийсь досвід будівництва таких об'єктів. А, відповідні роботи розпочинаються, ділянка відповідно обирається. А старі об'єкти, які є на території Білорусі, вони не придатні навіть для, якщо говорити про відновлення, до того ж вони мають трохи іншу специфіку. Це переважно були об'єкти для міжконтинентальних балістичних ракет.
У той час, як ми кажемо про тактичну ядерну зброю. А тому, на мій погляд, це все імітація. Але через деякий час вони можуть розпочати дійсно будівництво такого об'єкту. Але для, на, для першого, на перший час вони, для першого разу вони можуть зімітувати передачу Білорусі озброєння, тобто завести на територію Білорусі там О Т Р К «Іскандер» з ядерною бойовою частиною або ядерну бомбу якусь для Су двадцять п'ять, завести журналістів, які це все знімуть, репортажі а, пропагандистські, і будуть про це говорити постійно в російських та білоруських етерах пропагандистських телеканалів. Зброю відвезуть до Росії, знову ж таки, а в пропагандистському контексті будуть підтримувати саме таку легенду.
Угу. Тобто ви не вірите в те, що ядерна зброя справді в Білорусі буде розміщена от найближчим часом за місяць?
На сьогодні, на, на сьогодні в них нема такої можливості. Щоб розміщувати ядерну зброю, повинен бути відповідний об'єкт. Це не просто так якийсь там склад з боєприпасами чи якийсь сарай. А це повинен бути об'єкт там, де е, відповідний температурний режим, е, там, де можна проводити обслуговування цього е, озброєння, там, де е, відповідний рівень контролю багатьох параметрів. Е, це не просто так насправді. Тому, тому так, поки що на території Білорусі такого е, нема об'єкту.
Я дякую, Олександре, за те, що ви нам все прокоментували і все пояснили. Олександр Коваленко, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
Ми були з новинами лайв. Зустрінемось. Дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишилися запитання до гостя, пишіть їх у коментарях під відео. І хочу нагадати, що ваші лайки дуже нам допомагають, адже це є оцінкою нашої роботи. Вся команда Новини Лайв дякує Збройним силам України і вірить в перемогу. Слава Україні!